Привіт! Мене звати Віта, ви на каналі Світ моїх рослин. І сьогодні, як ви здогадались, ми будемо говорити про заміокулькас. В цьому відео я вам покажу свого зеленого заміокулькаса, розкажу, яких результатів я досягла вже на сьогоднішній день. Ми пересадимо ось оцей чорний заміокулькас. Я придбала поділку заміокулькаса Равен і планую декілька листочків вкорінити. Тож, сьогодні я вам розкажу все, що я знаю про заміокулькас, про його розмноження. Залишайтеся, буде цікаво. Почну із хваста свого заміокулькаса, який я маю. Я вам в одному з відео показувала його. Це звичайний зелений заміокулькас заміфолія. Ось він росте вже в такому величезному горщику. Кашпо я так і не придбала для нього. <laughs> І стоїть в отакій прозорій тарілочці. Це я до чого? Тому що йому я здійснюю тільки нижній полив. В оцю тарілочку я наливаю воду, і він п'є, піднімає цю воду своїми корінцями. Тому що я ніколи не здійснюю верхній полив заміокулькаса, бо існує дуже велика ймовірність того, що його бульби можуть загнити. Бульби знаходяться отут в горщику високо і своїми корінцями п'ють воду із тарілочки. Посаджений він у субстрат пухкий і повітряпроникний, як і всі рослини. Показую вам цього заміокулькаса ближче. За цей місяць, десь місяць назад, я знімала відео топ десять моїх рослин. І цей був на десятому місці. Тобто за місяць він уже повністю розпустив, сформував оці дві гілки. Подивіться на розмір цього листка. Це пів моєї долоні. Я не, не очікувала таких результатів. Дійсно, він став величезний. Оця гілка виросла вдвічі від попередньої.
Щоб він гарно ріс, потрібно, щоб він був правильно посаджений і в правильний субстрат. І сьогодні я вам покажу, ми з вами разом пересадимо оцього маленького чорненького заміокулькаса. Як бачите, заміокулькаса я вже дістала, просто відео не збереглося, як я діставала його із горщика. І подивіться, в що він посаджений. Здається, це звичайний універсальний субстрат. Там я бачу кору і щось таке схоже на перліт. Ну і все. Я її не дуже буду тормошити, тут все в порядку. Можна, звичайно, промити під краном оцю бульбу і корінці, але я також цього робити не буду, мені лінь. І зараз ми будемо її саджати. У мене є ось такий горщик. Важливо горщик підібрати по розміру. Можна було б і менший в діаметрі, але в мене нема. Нічого страшного. Я маю вже готовий субстрат. Ось. Це я свою монстеру планую пересаджувати. Так, давайте дивитися, що тут. Тут кора, чипси на основі торфу, звичайно ж. Так, оці зелені, я не пам'ятаю, як називаються, чи то пемза, чи то лава, трішки цеоліту, керамзит ось мілкий у мене був, я сюди додавала, вермикуліт, звичайно ж. Ну і багато-багато кори. Кори я додавала так по-багатому. У мене залишалося з, з орхідей. І зараз цей субстрат я буду саджати цього заміокулькаса. Трішки на дно. І потрібно розмістити бульбу високо. Не треба її закопувати на той світ. Корінчики отак розправимо і засипаю. Тримаю рослину і засипаю. Отак постукую. Пальцями трамбувати нічого не потрібно. Ось так виглядає посадка. Просто, все просто. І буде він у мене також стояти ось в такій тарілочці. І поливати я його буду в тарілочку. Ось так виглядає посадка. Прозорий горщик і тарілочка. Якщо копнути пальцем тут трішки, то ось зверху знаходиться бульба. І отут по горщику корінці. Зараз їх не видно, зрозуміло, але потім в процесі росту, і видно, ось трішки є, в процесі росту ви будете їх бачити. Слідуючу пересадку здійснювати тільки тоді, коли вже бульба буде прямо розпирати горщик. Там можуть утворюватися, звичайно ж, нові бульби. Ця виросте велика і соковита. І тільки тоді, коли вже в горщику буде тісно, здійснити слідуючу пересадку. А краще це буде перевалка, що менш, з меншим стресом для рослини.
Так, він поки що тримається не дуже добре. Йому можна зробити підпор, паличку і прив'язати, поки рослина не вкоріниться добре. Тепер трішки про розмноження заміокулькаса. Заміокулькас можна розмножувати стеблом, листям, бульбами і насінням. В наших умовах і найпростіше, мені здається, це листям та стеблом. Свій зелений заміокулькас я вирощувала із листя. Оці ось маленькі, які ви побачите, ось, вони вирощені із листя. Це зайняло у мене ціле літо. Тобто листочки я посадила у субстрат, листочки дали бульби й корінці, і потім бульба вже наростила нові стебла. І цей весь процес зайняв літо і осінь. Сьогодні я хочу спробувати це зробити із цим, із чорним заміокулькасом, тому що я хочу великий кущ, а ділитися він буде довго, і тому я хочу ще в цей горщик підсадити ті, які колись виростуть. Так, давайте. Нам потрібен ніж, і ніж я обов'язково дезінфікую спиртом. Звичайний спирт. Посадковий матеріал потрібно обирати гарний. Тобто, якщо листочок там він в'ялий або він починає жовтіти, такий краще не брати, бо ви самі розумієте, що з нього толку швидше за все не буде. Тому ось я бачу гарні листочки. Отак ось я зрізала. Його я поділю іще отак ось пополам. І ці два фрагменти я буду садити. Можна, звичайно, його накромсати тут весь, але я цього робити не буду. Мені достатньо. Вкорінювати можна в чому завгодно. Можна в перліті, можна в торфі або навіть у воді. Мені зручно у сфагнумі. Я маю зелений мох сфагнум, у мене ще залишився.
Стаканчик звичайний. І сюди я поміщаю в один стаканчик їх обох. Так, поки я сходила за сфагнумом, зрізи трішки затягнулися. Бажано зачекати декілька хвилин, щоб той сік, який виділяється із зріза, трішки вийшов і сам зріз промокнути або підсушити. Так, ось так це виглядає. Можна, звичайно, було вкорінювати листки, але мені захотілося спробувати вкорінювати стебла. Отак ось гарно додаю моху. І це добро відправляється, так, трішки бовтається, зараз іще, щоб вони там тісненько сиділи і не теліпалися. Так. Чому? Та щоб корінці, які там будуть з'являтися, вони не, вони не поламались. Що ж ми стільки сил прикладаємо? Так, о, все. Гарно тримається. Отак. І цей стаканчик відправляється в тепличку. Це температура десь близько двадцяти п'яти градусів і вологість, ну, краще сто відсотків, звичайно. Чим більше, тим краще. Він може стояти на звичайному підвіконні, але у мене є теплиця, і тому я туди його поставлю. Тепличка в мене знаходиться на термоковрику. Там температура двадцять п'ять точно. Якщо чесно, я не дивилася стільки, але градусів двадцять п'ять точно є. І в мене в теплиці пророщуються бульби алоказії. До речі, колись вам покажу. Туди ж я відправляю і цей заміокулькас. Результатів чекаю, я думаю, весною вже будуть якісь результати, і вам буде про що розповісти. Сам заміокулькас, ось, ось ця бульба, яку я відтяпала. І надіюсь, що для нього це буде не таким великим стресом. Субстрат тут вологий.
Тому поливати сьогодні і, мабуть, завтра я його не планую. Я його поставлю рядом з цим своїм зеленим. Зелений заміокулькас ви не побачите в мене тут під лампами і в колекції, тому що для мене це інтер'єрна рослина. І якихось супер умов він в мене не отримує. Він стоїть на підвіконні, на звичайному, в іншій кімнаті, не отримує досвідку, правда, підвіконня тепле. Це саме тепле вікно в дитячій кімнаті там. Навіть взимку там достатньо світла. Подивіться на результат, йому все подобається. Поливаю я його приблизно раз в півтора тижні. Але ж ви самі розумієте, що полив рослин не здійснюється по графіку чи по інструкції. Полив здійснюється по мірі просихання. Заміокулькас, субстрат його в мене не просихає повністю ніколи. Я його поливаю в мисочку, це десь отаких два стаканчики води я йому даю. І все, йому достатньо, щоб ось так гарно рости. Добрива я додаю йому весь час в маленькій кількості. Зараз я користуюся добривом Агріколь. Ось от в такій зеленій банці Агріколь. Перед цим я користувалася добривом Петерс. Прекрасні добрива можна використовувати, рекомендую. Надіюсь, що сьогодні ви дізналися щось корисне для себе. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви залишаєтеся зі мною, коментуєте, підтримуєте мою роботу. Мирного вам неба та до нових зустрічей!